Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Думаю, присяду трохи, відпочину. Зайшов в теплицю і саме дощ пустився. Сьогодні займався пакуванням посилочок. Дякую, що проявили активність у моєму останньому, ну, не останньому відео, а у відео, яке було перед цим відео, де я розповідав про кількість саджанців, які лишилися. Майже усе дорозібрали, ще трохи лишилося клері, бріли, альби, сандри майже немає, фенела ще росте, ну я думаю, вже відправляти пізніше буде недолуге вже, надто пізно буде. Тому все ще можете зробити замовлення на весну, тому що залишиться. Порадували мене деякі коментарі під передостаннім відео. Там і інші блогери долучалися до обговорень. <laughs> Типу, знаєте, людина пише коментар і намагається якось мене емоційно розхитати. Ну, хочу попередити, що це зробити досить таки непросто, а підняти мені настрій досить таки вам вдалося. От, звичайно, що люди всі різні. Це, знаєте, як є у психології такий психологічний момент, значить, три фігури. Ось так видно. Три фігури, і вони обертаються, наче нам здається, в різні боки. Так ось, одна обертається ліворуч, середня обертається поки в невідомому напрямку, а та фігура дівчини, що праворуч, обертається праворуч. От, і, значить, на ту фігуру, на яку людина вперше зверне увагу, тобто подивиться наліво чи направо, от і буде в той бік обертатися та фігура, яка стоїть по центру цієї експозиції. Тому це так само, як доводити свою думку іншій людині, яка має такий погляд на речі, а їй доводити щось своє. В цьому немає ніякого сенсу. <laughs> Проще, щоб кожен лишився при своєму баченні, при своїй думці, світогляді. Не потрібно буде нікому нічого доводити. От людина, да, за що я заговорив, підставою тим послугував коментар людини, яка пише: от у вас плантації не зачищені, все хворе, все якесь немічне, і чомусь урожаї не перестають мене радувати, щороку я отримую гарні врожаї. Напевно, ця людина сидить на дивані. Дякую, до речі, Любові Паляєвій, яка написала також власну думку, свої міркування з приводу цієї ситуації. Так, дійсно, ми не чистимо старий лист на зиму, так кущі краще перезимовують, а ті розетки, які утворюються під листям, які там десь прикрили, вони приростають, і потім з'являється новий посадковий матеріал. Якщо людина цього не розуміє, то хай пише свої коментарі, хай, хай просуває мені таким чином відео. Да? Це ж потрібно з якось цієї ситуації виокремити користь і, знаєте, для перетягнути ситуацію на свій бік. От, хай пише. Можете ще писати навіть, шановний. Ви знаєте, до кого я звертаюся, як тут все погано, як тут все хворе і що тут нічого не росте. Можете писати, звичайно. Ну а тим замовникам, які зробили замовлення і які продовжують слідкувати за новинами канала, за оновленнями, висловлюю вам велику вдячність, подяку. Що ж, ви отримали свої саджанці, бачите, які вони є. Ви ж не думайте, що я відсилаю все попало, що в мене тут на ділянці виростає. Звичайно, саджанці проходять сортування, проходять обрізку, обробіток. І те, що вам здається в загальному вигляді, що воно слабке, хворе і взагалі не може далі зростати без материнського куща, це, звичайно, що хибна думка. Суто моє враження, я нікому його не нав'язую. Найкращим доказом того можуть бути ваші коментарі вже тих замовників, які отримали свою розсаду, або от сьогодні ще три посилки зібрав, або які отримують. Я роблю всі скріни від того, що мені надсилають замовники, і вже пізніше я зроблю окреме відео, саме відео подяки, де будуть по кожній людині, ну та, звичайно, яка дала зворотню відповідь. Я ніколи цього від замовників не потребую і не вимагаю, що ви от обов'язково як отримали свою розсаду, напишіть мені відгук. Ні, людина сама пише, задоволена, вона пише свою думку стосовно розсади, оцінює якість доставки навіть нової пошти, складає загальне враження, просто йде зворотній зв'язок, ми ведемо діалог з замовниками. От, тому це найкращий доказ того, яка є розсада. Звичайно, згадаємо історію про фігуру, яку я вам розказував на початку, і е, не підводжу я всіх людей до категорії ну, типу, стандарт, стандарт такий є. Що, тому що всі різні, це е, я, звичайно, це враховую. І також е, роблю скріни там, де і не дуже гарні коментарі. Е, очікування людей, вони в кожного свої. Для когось, е, знаєте, як мені замовниця отримала розсаду і пише, ні, не пише, ввечері телефонує, а там дійсно були саджанці Алегро, ну там як два пальця товщиною ріжек був, е, ця, ну, брунька плодова товщиною. А вона пише, мені ввечері не пише, дзвонить і каже: Олег, а там чогось листочок червоний з таким, знаєте, обуренням ще, наче там червоне листя, це щось таке погане. А те, що вже на вулиці був листопад місяць майже, кінець жовтня був на календарі, то якось бо людина, ну, <laughs> не смутила, да, нічого їй не підказала, що йде вже кущ іде, готується до зими, впадає в сплячку, якщо так можна сказати. І це, звичайно, природні явище, яке супроводжується почервонінням, пожовтінням листя. Тому тут немає нічого такого екстраординарного. От, ну різні люди є, різні. Дякую в будь-якому разі, що ви є, за ваші замовлення, за вашу довіру. Ось так. Ось і дощик, бачите, вже припинився, поки я м- свою розповідь вів для вас. От, пишіть, як у вас погода. Напевно, вся територія України зараз під дощами знаходиться. На заході взагалі похолоднішало. От, такі справи. Ну що, перша Києва майже, тринадцята година. Піду зараз пообідаю, справи виконані усі на сьогодні. До речі, можете помітити, що ніколи не затягую ваші замовлення. Сьогодні зробили, наприклад, його, і вже після обід або максимум наступного дня воно вже їде до вас, мої замовники. Ну що ж, на цьому все. Пам'ятайте, з вами був Олег на каналі Успішний експеримент. Всіх нових зустрічей. Бо щось вже і підмерзати починає, волога пішла. В теплиці ось сиджу. Лавочка, бачите, між рядами поставили, щоб не мокла. Та й можна тут, та її не можна, а тут каву п'ємо та чай. Коли дощ, особливо така атмосфера цікава.
От, до нових зустрічей, всім дякую за довіру, вкотре не перестаю вам дякувати і поважати вас, своїх замовників. Всім миру, мирного неба спокійного, запасайтесь генераторами, в кого є така можливість, тому що зима, зима, краще хай він буде. Ось так закінчу своє відео. Всім до нових зустрічей. Все, що я вам хотів сьогодні розповісти, розказав. До побачення, бережіть себе.